Я сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим інструментом. Це те, що допомагає от одразу зробити реальний фотошоп. Вам вже не потрібно нічого робити, тільки взяти з собою такий жакет. У мене наразі жіночий приталений жакет, так, це більше до класики. Наразі модно оверсайзи, ви можете бути в оверсайзі, але саме основний принцип вибору жакета – це те, що він повинен бути по вашому розміру. Як ви можете зрозуміти, чи це ваш розмір? Це коли ваші плечі і плечики жакета, от вони співпадають. Коли вони вже нависають, це вже буде, ну, така форма палатки. Так, ну, можливо, для вашої якоїсь діяльності, для вашого задуму підійде така форма, такий силует. Але якщо вас більше цікавить, як без фотошопу виглядати стрункою, привабливою та жіночною, скористайтеся приталеною формою жакета.